Так, друзі, всім привіт! Я зараз коротко покажу, як краще встановити камеру, який кут огляду обрати. Поїхали. Найпопулярніші кути огляду, фокусна відстань камери, це є в нас два і вісім міліметра, що дорівнює, що таке два і вісім міліметра, що таке три і шість міліметра, фокусна відстані, це ви всі бачите, як там збоку на камері пишуть, що таке шість міліметрів, допустимо, так, не кожен це знає, і що таке дванадцять міліметрів. Так, два і вісім міліметрів це є умовно, це є в нас сто п'ять — сто десять градусів куту огляду. три і шість міліметра це є в нас приблизно вісімдесят градусів, дев'яносто градусів куту огляду. шість міліметрів це є в нас приблизно сорок п'ять і дванадцять це є приблизно двадцять п'ять градусів куту огляду. Коротко, що це все означає? Так, якщо взяти, допустимо, чотирьохмегапіксельну камеру три і шість міліметрів і два і вісім, то три і шість міліметра буде бачити краще. За рахунок чого? Давайте намалюємо два і вісім, це є у нас сто десять градусів, сто п'ять, сто десять, ну десь отак приблизно, так? От, і, допустимо, вона у нас буде бачити умовно десь отак. І якщо ми беремо кут огляду в три і шість, він десь у нас буде, ну, приблизно отакий. І завдяки оцього, що він у нас буде вужчий, ми будемо бачити далі. Відповідно, якщо ми бачимо менше, ми будемо бачити далі. На двадцять відсотків ми бачимо менше, але на двадцять відсотків ми бачимо далі. Я думаю, це зрозуміло. Тобто, чим вужчий кут, тим краще. Якщо ми візьмемо, допустимо, три і шість міліметра, відповідно, це буде в нас сорок п'ять градусів, це в нас буде десь отакий кут огляду, так? Відповідно, ми будемо бачити ще далі. Якщо, умовно, при чотирьохмегапіксельній камері дане зображення тут будемо бачити, візьмемо для прикладу номер автомобіл, е, номер автомобіля, це буде приблизно дванадцять-п'ятнадцять метрів. При три і шість ми вже побачимо десь близько двадцяти метрах. Е, а при, наприклад, шести міліметрах в куту огляду в сорок п'ять градусів ми зможемо побачити реально картинку на метрів сорок. У мене є відео, де при куті огляду в дванадцять міліметрів реально можна побачити при двадцяти п'яти градусах, так? От такому куті огляду камера може побачити номер автомобіля реально аж до шістдесяти-сімдесяти метрів. Це факт.
Це зрозуміло. Далі ще камери є такі, як з оптичним зумом. Оптика нам е, помагає побачити дуже далеко, але з дуже малим кутом. Наприклад, є пе те зешні камери, такі, які великі, крутяться, ви там всі знаєте, ви в фільмах бачили, що камера бачить там на сто, на сто п'ятдесят, на двісті метрів, приближає і так далі. Люди часто дзвонять і так само кажуть, а що я на тридцять-сорок метрів звичайною камерою з кутом огляду там дев'яносто градусів не побачу е- лиця чи номера автомобіля? Ні. Оптичний зум працює тільки в реальному часі. Він побачить, але тільки при умові, якщо він в даний момент буде сидіти дивитися, побачить цей кадр. І так, якщо цей кадр був зафіксований, камера була зближена на, на дану, е, на даний, е, скажімо так, на даний участок, і вона буде в зближеному режимі, відповідно, вона буде, вона затримається в тому, в тому зображенні зближеному, і вона там і запише. Но якщо камера буде в своєму привичному стоградусному режимі, і ви схочете потім оптикою зближити, такого не буде. Якщо є там е, оптичний зум, має, є там, допустимо, там шістнадцять е, крат, так, двадцять п'ять і там тридцять два. Ну, звичайно, чим дорожча камера, тим біль-, е, тим більше. Відповідно, з такою оптикою камери все рівно, це є ціна камери приблизно від п'ятисот доларів і вище. Але якщо ми візьмемо, допустимо, двадцять п'ять гра-, двадцять п'ять зум оптики, двадцять п'ять крат, це в нас буде приблизно два-три градуса. Ви собі розумієте, так, якщо ми будемо бачити при двадцяти п'яти градусах на шістдесят метрів, то ми номер автомобіля реально при куту огляду в два градуси, ну, можна буде сміло до двохсот метрів розібрати номер автомобіля. От така історія з, власне, кутами огляду. Дальше мій люб-, улюблений кут огляду, відповідно, це є три і шість міліметра, того що це є правильний кут, це є рівний кут, він всюди підходить, і завдяки того кута в нас реально картинка є краща, вона не така розмита, як при куті два і вісім. Якщо ми візьмемо, допустимо, будинок, давайте візьмемо середньостатистичний будинок, рівний, без ніяких там прибудов і так далі, візьмемо довкола паркан. Як слід ставити камеру? Слід камеру поставити в, ставити в кут. Допустимо, щоб нам захистити весь периметр даної камери, нам потрібно поставити всього-навсього чотири камери, а не вісім, як люди дуже часто хочуть, так? <laughs> Ну, достатньо чотири камери, щоб ми повністю захистили весь периметр. Дивіться, нам достатньо все-таки три і шість. один, Друга камера, третя, відповідно, і четверта. Ми закриваємо повністю, але нам слід втікати камерою в кут, щоб ми більше отримали інформації спереду. Відповідно, якщо нам ми не втікаємо в кут і нам не треба дуже далеко бачити. Ну, це вже, відповідно, таке все підбирається на місце, виїжджається на місце спеціаліст і дивиться, де краще поставити камеру, який буде огляд і так далі. Хто їх багато вже поставив, багато продав, він більше орієнтується, як камера показує. Також е, слід зауважити, дуже часто, навіть сьогодні людина до мене подзвонила і каже, у нас кабель, фасад вже зроблений, але кабель виведений аж висотою в сім метрів. Хто таке робить, уявлення не маю. Не можна такого ставити. Ви собі уявіть. Підніміться ви на висоту сім метрів і подивіться вниз. Тобто людина, зловмисник, який буде заходити, і вам треба буде розпізнати дану людину, і достатньо буде вдіти кашкета або капюшон, і ви обличчя взагалі не впізнаєте. Якщо ми говоримо про те, що приходить ніч і є проблеми капітальні на будь-якій камері, коли ви ще її вшарашите вверх в небо, це взагалі сенс тої камери. Загальна картинка буде обалденна. Толку, якщо в кут оцей, коли ви лупан поставите її там на сім метрів, ту камеру, ну ви розумієте, вона буде вам щось бачити, але, по-перше, буде дуже шалена мертва зона, тобто під камерою дуже буде дуже-дуже погано видно. Краще, відповідно, камеру ставити на метрів три-три з половиною. Давайте ми умовно поставимо тут. Відповідно, мертва зона буде в рази менша. Ну, погодьтеся. І того чоловічка, який десь тут буде йти, так? Намалюємо його так. Ну, його буде, погодьтеся, краще видно, коли цей попадає отак, а ця камера буде падати отак. Тобто обличчя буде, ну, набагато краще видно. От все, що потрібно знати, що таке два і вісім, три і шість, шість і дванадцять, дуже часто використовується на касах, на магазинах, на е, відстанях, які треба далеко. Дуже часто використовується кут огляду сорок п'ять двадцять п'ять, тобто фокусна відстань об'єктива шість і дванадцять міліметрів. Також дуже розповсюджені камери е, з варіфокальною оптикою, це, як правило, від два і вісім, вона є регулюєма до дванадцять міліметрів. Тобто ви можете собі зробити кут огляду як два і вісім, тобто як сто десять градусів, так і два і п'ять. Тому що оці випадки зустрічаються вкрай рідко, оці камери є більш популярними. Їх часто використовують на касу, щоб бачити дуже добре купюри. Тобто ми виставляємо кут огляду, У нас такий, бо є різні потолки, ми не завжди можемо з таким кутом теж вгадати. Є потолок, що дуже високий, хіба там вже спеціальними кронштейнами опускати, але з варіфокальною оптикою буде набагато зручніше зловити той кут, який нам треба, зловити той стіл, який нам треба, і максимально побачити ті купюри, які нам відповідно і потрібно бачити. Е, так само ми можемо і далеко побачити, якщо десь вдалі стоїть якісь там ворота чи ще щось за метрів п'ятдесят, і людині реально треба бачити тільки от це, але можливості близько камери поставити нема. Відповідно, також береться камера варіофокальна, виставляється той кут, який потрібно, і завдяки того ми будемо бачити на метрів п'ятдесят, шістдесят, сімдесят номер автомобіля. Але ви маєте розуміти, що це буде кут огляду сорок, тридцять, двадцять, двадцять п'ять градусів. От і все. Дякую всім за перегляд. Я надіюся, доступно вам розказав про кути огляду. Я рекомендую все-таки три і шість. Ставимо палець вверх і підписуємося на канал.